Всім привіт! Це новинний дайджест від зебучасіті. Що трапилось цього тижня? Давайте дивитись! Тимчасово призупинено роботу реєстрів Бучанської міської ради. Через масштабну зовнішню кібератаку роботу єдиних та державних реєстрів тимчасово призупинено. Наразі недоступні такі послуги, як реєстрація нерухомості, реєстрація підприємців та місця проживання. Бучанські пластуни отримали Вифлеємський вогонь миру. шістнадцятого грудня пластуни Бучанської станиці отримали Вифлеємський вогонь миру – символ добра та єднання. Цього року вогонь також отримала команда зебучасіті, аби разом з громадою підтримати цю світлу різдвяну традицію. Бучанські відьми в календарі НОК України. Захисниці мобільно-вогненої групи П П О «Бучанські відьми» стали героями унікального календаря Національного олімпійського комітету України. Вони разом зі срібним призером Олімпійських ігор Сергієм Кулішем та іншими олімпійцями символізують єдність спорту та захисту України.
Друзі, ми нарешті закрили збір на евакуаційні баги для українських морпіхів, проте зупинятися ніхто не збирається. Тому зебучасіті разом з фондом «Крила української волі» розпочинає черговий збір на еф пі ві-дрони, які роблять знаєте де? У Бучі. Долучайтеся і ви, всі деталі в описі. А ми повертаємося до новин.
Гуманітарна допомога від Бергіш Гладбах для Бучанської громади. Місто побратим передав гуманітарну допомогу у вигляді обігрівачів, сонячних панелей та генераторів. Також надійшли сотні різдвяних подарунків для дітей, які будуть передані соціальним службам. Різдво та Новий рік доведеться зустрічати на роботі? Через воєнний стан Різдво та Новий рік залишаються робочими днями. Приватні роботодавці можуть на власний розсуд скорочувати години та надавати вихідні. Як працюватимуть поштові сервіси на свята? першого січня відділення Укрпошти та Нової пошти не працюватимуть. двадцять п'ятого грудня вони працюватимуть за стандартним графіком, а тридцять першого грудня за скороченим до сімнадцятої нуль нуль. У Бучі відкрили інноваційне хірургічне відділення. Воно оснащене надсучасним роботизованим комплексом Да Вінчі. Це перший і єдиний такий комплекс на Київщині. Це були всі події цього тижня. Постав лайк цьому відео та підписуйся, аби не пропустити наступні події.